один сім Blackthorn Vision поступився Tech One. Тобто це взагалі космос, це видовище, це ай ті-ліга, шановні друзі. Юрчук зараз виринув за спину і забиває. Остап Юрчук. Перехоплення. Остап Юрчук. Остап Юрчук пробиває. Невдалий розіграш. Перехоплення. Назар Юрчук просувається вперед. Юрчук. Очко. З закиданням вперед. Помилка зараз може бути. Голубєв пробиває. Миськів. Перехоплення. Зараз момент, який... Кондратюк! Подивіться, який більярдний постріл від Кондратюка. один один. Те, про що я казав. Пропуск... І наступ, наступ своєї команди. Передача вперед. На цьому все. Перший тайм завершено. один один. Закидання на Остапа Юрчука. Дунайканич починає зараз е- лютувати. Не потрібно це робити. Жовта картка для Дунайканича, жовта картка для Остапа Юрчука. Друга жовта для Дунайканича. І що тут? За що Дунайканич отримує друг? Ну просто це дитячий садок. Насправді тут буду говорити без жодних фільтрів. Це абсолютна відсутність проти Кінах. Хто кого? Дивимося. Удар по воротах забиває Арчаков. два один рахунок протистояння стає. Бучко. Бучко на ударній позиції. Момент, який... Те, про що я казав перед стартом матчу. Навіщо це робити? Арчаков пробиває, знову забиває Арчаков. Ну, самі собі винні. Просто самі собі винні. Тут жод. Бучко. Відновлено гру. Із п'ятим польовим починає діяти Sombra. Ну, виходу як такого іншого вже і немає. По суті, зараз фолить Бучко, і що тут? Ну, це, напевно, червона картка, я думаю, буде. Запитань немає до рішення арбітра, не сперечається і Бучко. Intellias зараз момент, і тепер Перехоплення. Голод та передачу віддає зараз на Остапа Юрчука. Момент, який Юр... Удар куди? М'яч виходить навіть на аут. Майданчик ліцею імені Пулія. Доведеться нам його побачити колись. Назар Юрчук пробиває. Вже пізній вечір у Львові, але продовжуємо ми діяти. Зараз що? Не дістається все-таки як слід до м'яча Назар Юрчук у цій ситуації. Пилипчак пробиває зараз. Можливо, не по грі, по рахунку, але найголовніше у фінальному етапі, звісно ж, результат. У важливому матчі здобуває три залікові пункти команда Intellias. Чекаємо наступної гри. Scout Gaming Group, Leo Bit, Master ай ті Ліга.